З одного питання, щоб ми не обговорювали, зачекайте, щоб ми не обговорювали одне питання, коротенько, питання відповідь і далі.
Я просто хотів присутні всі, щоб ви зрозуміли. Ми сюди прийшли, ми сюди прийшли, нам, чесно кажучи, не дуже цікаво питання митниці, як вона оформляє товари, як вона оформляє там грузи і так далі. Для того ми прийшли нам задати декілька буквально питань, і ми вам тут не заважаємо. Але, будь ласка, йде, е, йде як вам, ігнорування, тупе ігнорування законів. Я хотів підвести до логічного завершення своє питання. Я задаю просте питання, мені відповідають, що вони оформляють, тобто митниця оформляє транспортні засоби особистого користування, не керуючись Стамбульською конвенцією. Правильно?
Транспортні засоби особистого користування нерезидентів оформляються згідно триста вісімдесятої статті Митного кодексу України.
Так. Все дуже добре. Тепер стаття перша, частина третя Митного кодексу що говорить?
Давайте не будемо превращати це в екзамен Ясевича перед громадськістю.
Ви зрозумієте, питання
А ми не знаємо, куди вже достукатися.
А чому? Він фахівець.
Нехай говорить на камери всюди.
А хто має...
Павло Павлович, ну нащо
Паш.
Чекайте, людина фахівець. Він має це все знати як отче наш.
знає?
Він виконуючий обов'язки зараз митника.
Що це значить, що ви екзаменуємо, екзаменуємо?
Ні, я не, я не про те, просто ми так знаємо.
Ми розмістимо прес-реліз по цих питаннях, які будуть озвучені. Тому пропоную
Я хочу вручити Миколі Ясевичу Конституцію України, хай прочитає Митний кодекс. Також представника митниці. Будь ласка, прокуратура. Ми можемо йти, хлопці, бо нас не слухають.
Може, у вас
елементарно просто провокація і яка є.
Все брехня, все, що люди говорять, все.
Ми коментар хотіли чути. І ще одне питання.
Дайте я Паша, секунду.
Юрка, секунду. Одне питання.
Я кажу, і ми йдемо геть.
На, ну я задав.
На рахунок міжнародних договорів України. Стаття дев'ять Конституції України говорить, міжнародні договори України, на які надана згода Верховної Ради, які ратифіковані в Україні, є частиною національного законодавства. Стаття перша, частина третя Митного кодексу говорить, якщо міжнародним договором України сказано інше, ніж внутрішніми законами України, застосовуються норми міжнародних договорів України. А ви нам говорите, що ви їх оформляєте по Митному кодексі.
І кожна норма має коло суб'єктів, підстави і територію дії. От і вся різниця.
І ще е, багато
Почитайте кодекс. Головне, знову йде в оману, вводяться люди. Нам представник митниці говорить, що до іноземця він приміняє Митний кодекс України. Щоб ви всі розуміли, для іноземців всюди по цілому світі діють міжнародні договори, для того вони і зроблені. Якщо ми їдемо в одну з тих сто двадцять чотирьох держав, які підписали Стамбульську конвенцію, у нас крім тих паспорта, паспорта і прав нічого не вимагають. Міжнародні, пан юрист, договора для того є, щоб іноземці на чужій території могли ними користуватись. Повчіть Конституцію, я вам її подарив, і Митний кодекс. І прошу прокуратуру при всіх звернути вже на це до кінця увагу.
І ніяка вказівка, інструкція не несе правового характеру.
У нас дев'яносто відсотків в Україні працює на розпорядженнях, постановах і приказах, а десять відсотків на законах.
І, і накази всі, і наказ десять шістдесят шість, який є для того, щоб писати попередні заяви, це теж наказ, який Азаров ще, навірно, умудрився написати. І закон у дві тисячі дванадцятому році, який є сьогодні Митний кодекс, теж написаний при Януковичу. Що ви його так захищаєте? Читайте, що має вищу юридичну силу. І покажіть митника, який по статті першій частині третій діє Митного кодексу, і статті дев'ятій Конституції України, і статті дев'ятнадцятій Конституції України, де написано, що ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законом. Скільки то треба то довбити? Кому? Виводите народ непонятно до чого. З вами я неодноразово це говорив. І з усіма, і ніхто не хоче чути. А потім кажуть, люди буянять.
Провожу далі.
Брифінг то є зомбування, продовження зомбування людей. Виходить юрист в костюмчику з галстучком, другий представник митниці і говорить про Стамбульські конвенції. Говорить, що в Словакії зжато дали відповідь. Так я вам скажу, в Словакії, в Чехії, в Румунії, блін, в Венгрії, в Італії. Всюди діє Стамбульська конвенція. Це держави, в яких я постійно проїжджаю. І ніхто не задає лишніх питань. Знову ж таки, вони говорять, бо це лице митниці, де документ? Покажіть, що вам словаки написали, киньте його в інтернет, хай люди з вас посміються.
Всі ці.
І тут, в цьому залі, хто би красиво як не говорив, що би не обіцяв, за них давно вже все вирішили. Будь ласка, не вводіть людей в оману. Не читайте, не трактуйте собі закон, як вам подобається. Тому що у Верховній Раді, в комітеті, де я був присутній, давно все, давно все говорили і визнали, що поміщати транспортні засоби особистого користування в режим транзиту по відношенню до громадян України неправильно і незаконно.
Неправомірно. Ми чекаємо покарання цих.
Незаконно. А ви нам тут далі грузите, що це все правильно. Чи треба, щоб вам Южаніна сказала? Так ми зробимо, що Южаніна вам це скаже. Скільки вам ще говорити, що питання вже обговорюються на вищих ешелонах влади, а ви нас далі тут грузите і показуєте на телевізор, щоб люди слухали вашу лапшу.
Ми будемо вимагати притягнути до.
Тоді, виходить, в Києві одно, а в нас юристи другої.
Ні, то виходить, що вони просто взагалі не...
Я так розумію, що в комітеті просто констатували абсурдність норми триста вісімдесят першої статті про заборону транзиту.
Комітет глупий! Ура!
Я так зрозумів?
Слава Україні, бля!
сто процентів, сто процентів. А ви далі грузите.
Але є триста вісімдесят перша стаття, яка і є закон.
А є у вас голова на плечах. Ви ж можете прочитати, що пише закон.
Давайте не переходити до якісь етичні норми спілкування.
Все, я думаю, тут уже.
Дякую за увагу.
Ну, ну що це?
Пішли, хлопці.
Все, щасливо.
Дякую.